ДКЗ – якісно новий рівень організації оздоровчого відпочинку в Україні. ДКЗ. Зберегти традиції виноробства вдалося легендарному Бобовищанському заводу. У Бобовищі, що на Закарпатті, ростуть столові й технічні сорти винограду. Нині у радгоспі 250 гектарів виноградників, майже половина з яких примхливі сорти європейці, зокрема Леанка, Трамінеро, Каберне, Шасле, Совіньйон, Мерло, Ноа, Отелло, Деловари, які потребують значних трудозатрат. У легендарному Бобовищанському підвалі, місткість якого 220 тисяч дал, зберігаються найвишуканіші закарпатські вина: Троянда Закарпаття, Старовинний замок, Кагор український, Херес, Оксамит України, Перлина степу, Рислінг, Десертне, Чудо Ізабелло та інші. Завітавши сюди, ви також зможете відчути гостинність господарів, які обов'язково запропонують вам скуштувати кращі витвори виноробів, відчути смак традиційних закарпатських страв у дегустаційному залі, що розміщений у самому погребі. Блукаючи у лабіринтах загадкових і прохолодних підземель у супроводі екскурсовода, ви зможете дізнатись про таїни виготовлення та зберігання цілющого нектару.